Яка найбільш крінжова ситуація була в подорожах? Коротше, був момент в подорожі раз з українцями. До речі, я ж після поранень тільки. От до речі, це про питання, про доброту, про допомагати іншим. Я, от, після поранень, тільки, тільки почалась в мене нормальна реабілітація. У мене ще дуже сильно розвинути цей. Ці... Постравматичний синдром, мені треба виспатися. Я їхав там на концерт, якийсь в інакшу країну, вообще там щось підтримати Україну. І я знаю, як я чутко сплю, і що будь-який шорох, чи шум, чи щось таке мене розбуденоче. Я взяв спеціально собі целе купе. Лежу собі, відпочиваю, готуюсь до сна. Мені дуже важко засипати. страшне, важко засипаю. І в якийсь момент до мене стучить проводниця і каже: там Сорі, мен там, чи можна тут людей? У нас не залишилось місць. Тут ось дочка з дитиною, їм треба доїхати, якраз ту до точку де і ви, чи можна було б їх посадити в ваше купе. Ну, я так нехотя, бо ну я розумію, що це може бути, наскільки це може бути неловко. Потім підходять до нас, ці мама і дочка, а вони українці. Поним? І я ж думаю, ну це вообще, що, скотина скотіна якась не дать людям. Ну кажу, ну ладно, заходьте. Вони заходять. По вроде бы все норм, але но така дитина була, пані, занадто гіперактивна. Ну, я я щось, на дитину буду щось казати, ну сижу їй, ну, смірився, знаєш, цим, думаю, ну зато людям поможу. Я щось чуть-чуть пытаюсь придрімати, я только чую щось десь по сумкам, поняв? Щось рудить. Дивлюся, це дитина в уї сумки, лізе, павонімала, там якісь павербанки, карточки, вже всякі там флешки мої. Я ж якби так спокійно спочатку чи можна, будь ласка, за донькою вашою прослідити. Взагалі, це не ставлю. Ну так забігає наперед, це не становилось. Дитина до кінця поїздки устраивала там жорсткі кіпі, що я взагалі не розумію маму за виховання дитини так, якимсь чудом я взагалі доїхав до конца, Но Дуже змучений був на наступний ранок, ледве-ледве там заспівав, спеціально собі уколи делав для того, щоб себе в нормі відчувати. Поміг людям. Але сам себе зруйнував цим, і от вам наука. Якщо ви збираєтесь комусь в житті допомогти, що дуже прекрасно і дуже суперово, якщо ви можете це робити, треба це робити а, в ідеалі з силішества. Тобто, якщо у вас є зайвий ресурс, якщо він у вас є, взагалі, в наш час, а, зайва якась копієчка або бажання реальне поділитися своїм ресурсом, часом чи грошима. Якщо цього нема і ви такі, ну я це зроблю через силу, бо добре будь-хорошим, лучше, лучше не робіть цього. Тому, ну, ну, типа, крінжових ситуацій було дуже багато. Ну, це от така. Яка мене дуже сильно заділа і сильно перевернула мою свідомість. Мені, як людина, яка постійно от у мене є цей синдром помагатора, дуже жорсткий, тоді сильно мене переклинуло. Я по-інакшому почав жити.